Отже, друзі, це BEE mama. І рубрика надалі вона буде вже і постійною. Будуть деякі ролики «Bee mama війна», а будуть і ролики «Городські в горах». От в цій рубриці я вам зараз буду розказувати, як ми перетворювали той шмат газона, шмат поля на землю, в яку можна щось буде посіяти. І ми навіть посіяли, я навіть покажу, і сюрприз покажу. <laughs> Стрес мій. Але це досить цікавий досвід. Ми біля тої землі, а особливо Діма, напахалися дуже і дуже. Я зараз покажу, що ми в неї вкладали, окрім суто фізичної сили. Але перед цим зараз ще покажу е, Настіних улюбленців. Бо окрім города, тут поруч ще є, не знаю, для мене, в принципі, байдуже, а для Насті приємності, для Насті аргументи щодо того, щоб лишитися тут на літо. У нас тут ще є невеличка ферма, тут є кури, а є свині. Боже, Настя ходить їх виглажувати. Гляньте, які красавчики на сонці повиверталися, гріють боки. Щось мені їх зовнішній вигляд підказує, що скоро їх з'їдять. Але я їх бачила з маленьких, я їх їсти точно не буду. Ні-ні, от фермерство це точно не моє. Запам'ятайте цей момент. <laughs> Але ні, я не зможу вбити цю тварину. Нащо її ростити, якщо ти не можеш її вбити і з'їсти? Ось це привозний хороший ґрунт торфяними складовими, з якимись навіть добривами. Бачите, такі тут зелені кулечки. Це добриво. Це використовується для садоводства, але ж ми його додамо в ту глину, яка в нас на нашій діляночці, щоб хоч трошки зробити її більш родючою. Оце мішки з курячим послідом. Один такий мішечок теж піде на ділянку. А це намул з дна озера. Його теж будемо додавати трошки в наш ґрунт. Оце награємось, то награємось вже. Ну він отак отакий має вигляд, але це справді добриво, але воно <laughs> робить землю ще більш важкою, тому з ним треба не переборщити. Тут хоча б чотири тачанки треба цього добра, щоб воно мало якийсь сенс. Але бачите, оце отакий ґрунт. Просто кидай його, впевнено кидай.
Я буду розпорошувати по всьому, щоб кидай, воно буде е, кучами в одному місці.
Ну, добре. Або сама кидай, або мовчи називається. А оце, от бачите, те, що ми маємо. Це я вже попілом його засипала. Насправді це суха глина.
Діма вивіз звідси десь близько двадцяти таких тачанок трави, коріння і всякої єрунди.
Да?
Да, Дімчик, да.
Я не рахував.
Тільки завчора, коли ми з тобою той манюнький кусочок вибрали, ти вивіз штук п'ять чи шість. Багатесенько. А це ще ми до поля не брали. Слухай, може ми хлопців попросимо допомогти?
Що?
Вскопати в полі, то під горох і під...
Та? Ні. Побачимо. Поки у них є своя ще робота.
Сьогодні треба піти приміряти. І може в якийсь у них буде вільний час, бо щось я бачу, що роботи тут стільки, що... Гей. От би воно таке й було, а в нас вдома таке є.
Та хороша земля, що ти весь час на неї нарікаєш?
Я не нарікаю, я розумію, як важко буде.
Хороша? Не обов'язково. Ти зараз сюди е, закинула попелу, зараз е, розмішаємо з е, землею.
Ти думаєш?
Ще ти закинеш сюди мула, е, ще ти хочеш е, буряка, торфа чуть-чуть.
Торфа чуть-чуть.
Ти серйозно?
Ти думаєш?
Та вона... Ти що?
Все виросте?
Навіть більше, ніж ти хочеш.
Я хочу сьогодні посадити цибульку кущовку. Подивлюсь по прогнозу, вона не боїться, в принципі, морозу. Думаю, що буде нормально. Якщо ти не проти. Тут ця діляночка чотири на шість метрів. Всі важкі роботи на Дімі, мої агрономічні. <laughs> Так швидко висихає, так швидко провітрюється ця земля. Дуже незвична для мене вона, чесно кажу. Але я думаю, що щось з того хороше буде. От хожу вже примірююсь. Отакий шмат п'ятдесят сантиметрів, може трошечки до метра. Це я заберу все під грядку. Сьогодні натикаємо кущовок і кріп. Там далі трошечки кріп з петрушкою. Редьку ще не посажу, бо завтра останній заморозок буде. Можливо, справді почекаю кілька днів, щоб було вже стало тепло, хоча кущовці, в принципі, все одно. Ґрунт вже не промерзне повністю. А це будемо готувати під огірочки. Будуть вони в мене, мабуть, рости отак. Але є проблемка невеличка. Величка! Оце от, горіх. Він буде в листі, він дає дуже велику тінь. І я по гіллю вже бачу куди. Воно аж, аж от сюди затіняє. Але зрештою сонце повертає. Бачите, воно повертає сюди і все одно все буде прогріватися. Тому всьому буде досить. Гарно, правда? Ви б знали, як ми не просто приймали це рішення, скільки ми всього передумали, скільки ми вже собі прикидали, і в які боки ми собі зважали, куди нам їхати, куди нам не їхати, і що і як. Але зрештою, чесно, обставини склались самі собою.
Я просила знак, я його отримала і не один, і вирішили, будемо тут. Діти як узнали, що ми лишаємося в горах. Коля, моя мрія була, то була мрія моя, літо бути тут. Як там наш гойот, як там наш гойот. Отакі щасливі ті діти, абсолютно. Ну, то так тому і бути. Літо, хай вони тут поживуть щасливі, на вулиці, на вільному вигулі, в тих горах, купаючись в озері, граючись з друзями. А вже ближче до осені будемо думати і приймати рішення. В ідеалі я дуже хочу додому. Я надзвичайно, я дуже і дуже хочу, але я хочу, щоб була перемога, щоб було спокійно і безпечно. Господи, зроби якесь диво, прошу тебе, як маєш секунду. Вибач, якщо ти вже все придумав, я тебе шарпаю. Так хочеться додому. Але треба жити тут і зараз, майбутнього не існує. Є тут і зараз. От ти собі думаєш про майбутнє, про завтра, а завтра це вже сьогодні наступає. Оп, і все, і знову немає завтра. Тому <laughs> думаємо про сьогодні і робимо сьогодні те, що можемо робити. Будемо хазяйнувати, будемо вирощувати все, що плануємо вирощувати, бо ще... А зараз я вам покажу місцинку, де ми збираємося спробувати виростити ще з насіння огірків і виростити кабачки. Десь ще хочу кукурузу шарахнуть. Маю плани. Жадіна. Маємо гектар поля. <laughs> Ні, гектар поля я не буду копати, ні. Гектар ніхто копати не буде. Але отут ми собі плануємо розкопати квадрати метр на метр. Зробимо такий великий рядок, ми його позначимо. І ось в цьому полі в нас будуть рости каб-, рости кабачки. Ми думали тут посадити ще теж гірків, але ж... Ой, як я дивлюсь на цю вікову траву, яка тут справді спокон віку, я думаю, що це буде трошки непросто. Ну, ще порадимося. <laughs> Можливо, тут кукурудзу ще рядка бахнемо, але ж з огірками трошки важко буде, ще й горох хочеться. Ось дивіться, тут росте фундук і такі півтораметрові відстані між тим фундуком. І я думаю, що якщо дідик Василь каже, щоб ми брали ці шматки, тут менше трошки трави, легше копати. І садили тут отак два рядки гороху, шарахнути один біля одного, вони будуть себе тримати. В принципі, такий довгий-довгий рядок. А тут, ну, я би посадила, чесно кажучи, один довгий рядок огірків. Їм буде прекрасно, гарнесенько, а можливо подвійний, щоб підв'язати його наверх, та й хай собі буде просто насінням посадити тут огірки. Ну, побачу, я думаю, просто це все, розумієте, посадити, то, звичайно, класно. Але то все треба копати безкінечно довго і важко копати. Так що треба зважувати свої сили.
Чотири тачки землі Діма припер. Порозкидав вже все, все вже гарненько, а тут він трошки більше розкидає, тому що тут буде грядка. І щоб воно вже сьогодні було готове нам. Але не знаю, що ти думаєш, Діма, з тим заморозком на ніч?
Можеш почекати, післязавтра буде тепло все. І вже ніч.
І вже не морочити голови, так?
Ну,
Але ж просто ти сьогодні будеш перекопувати, і земля буде класна. Ну, цибуля не боїться, рукола не боїться.
все.
То садить і не морочить голови, правда? Ну, теж я так думаю. Може там, слухай, Дім, а може там рядочок гороху під цим.
Бурачків!
Кину шапку.
Де?
Так, кину шапку і та.
Отут рядочок гороху? Ні, він застелить, не треба.
Не треба? А він поб'ється на огірки.
Він пов'ється на виноград, який його закриє, і...
І здохне. Ти правий абсолютно, дякую.
Не треба.
У мене вже психоз, я ж все, все хочу.
Все треба одразу і всюди.
Ага. Гектар, гектар, давайте гектар поля. <laughs>
Там, там є, можеш копати.
Я знаю. <laughs> Ми від того нікуди не дінемося, від того гектара поля. Так класно, знаєш, на задньому.
Що значить нікуди не дінемося від того гектара?
Ні, ну ми гектар не будемо копати, ми там кабачки посадимо. Так і на задньому тлі е, гори. Але отам, я не знаю, чи буде видно, отам, бачите, далеко-далеко на горах лежить сніг. Кажуть, що нічого з того, що любить тепло, садити не можна, поки на горах сніг. На кобилі сніг, пам'ятаєш, казали? Поки на кобилі сніг, ще може бути погода зимою. Оце з озера сорокарічний намул, як сказав Яник. А, пф, ага, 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 отак от його і візьмеш. Давай, відкрий, подивись, який на тебе дивиться, такий бери. Оце б я сама так тягала, так? Ну, слухай, він теж схожий на глину.
Ну, тут багато його не треба просто.
Оце, оцього мішка, мені здається, нам досить буде, так? Що він, покажи, який.
А, то він і є глина.
Він є добривом.
То він і є глиною, просто його треба отак от дрібно розкидати, і хай воно буде.
Як мікроелементи і все.
Бачиш? Угу.
А він весь такий?
Да. Просто небагато його.
Бо він нам зробить глинисту почву ще глинистішою.
Все, оце з того мішка.
Оце досить, досить. То бери зразу куряка.
Ні, давай я рівномірно розкидаю це.
Ні, просто бери, щоб зразу привіз, там мішки стоять з куряком.
Де?
А ото під дровами. Яка ж сьогодні погода. Гляньте, як класно цвіте деревце. Гарно. Та, це куряк. Ні, ну там ще є гівно ото свиняче за цим, за сараєм, але можна тільки перепрівши, свіже не можна кидати.
Ні, давай.
Куряка, куряка. А запахи. Про гівно поговорили, давайте ще про квіти поговоримо. Що ж, про одне гівно тільки ж розказувати.
Оце чи це?
А?
Спитай в дідика, який можна, Дім. Хай дідик тобі дасть. Гляньте. Запах надзвичайний. Пахне весною. Це алича, якщо я не помиляюсь, правда ж? Кажуть, тут жовта слива. Дивіться, як гарнісінько. Нічого не бачу, що я вам там знімаю. Сподіваюсь, що вам хоч видно. Гляньте. Краса. Це тільки самий-самий початок. Треба буде з'їздити, коли сакури будуть цвісти, десь вам теж познімати тої краси. Це воно тільки-тільки-тільки починає розпускатись. Пташки співають, розриваються співом красунчики. Гарно і пахне, і гарно. І, ах, прекрасно. На ваших очах майбутній заслужений артист України, актор театру на Подолі Дмитро Грицай розкидає по грядці куряче гівно. Повні руки гівна в артиста. Знаєш, краще гівно в руках, ніж в голові і в характері. Який у нас буде гарний тут городик насправді. Багато роботи в нього вкладено, то чом би воно і не вернулась та робота. Як стільки всього тут зроблено. Це Діма його перекопає, і оця глина буде перекопана. Бачите, він ще й розкидав цей намул. Він теж є добривом, цей намул. Його тут багато не треба. Ох. Курячок, курячок. Ти ж мені на грядку курячку шарахнеш?
Ну, а що?
Ну то. Хай буде. А тим часом рукола радує, надзвичайно швидко росте. Я спробую її пересадити у ґрунт, коли вона буде доросленька. Поки що накриваю її плівочкою і вигріваю її на сонечко. Хлопчик нас з самого початку, Коля, там в куточку ще. Подивись, в куточку, в куточку, пацан. Пацан нас змучив. І я хочу допомогти. І попіл вже сипав, і граблями гріб, і стільки енергії в ньому, стільки ентузіазму того, що неможливо його зупинити. Куток брудний, куток брудний. Котику, ти там ще не закінчив. Куток, куток. <laughs> Самий куток вимити гарно-гарно. Боже, який ти хазяїн, як твій тато, який молодець. Оце гени. Оце гени. Діма, ти неправильно копаєш.
Ну так, да?
Ні, припригувати, підпригувати треба при тому. Підпригувати обов'язково.
Давай, давай, молодець.
Дивись, як татко копає. Отак треба копати, Коля. Оп, от дивись, дивись, Дім, оп. Отак треба робити. Ось. Ти, ти якийсь скучний.
Ні, там поки що, там ще не треба поки що.
Дитина поможник.
Там поки що не треба. Я там ще не накопав, я ще туди на, на, накопаю цього.
Ну він, бач, попередньо, попередньо, бачиш, все робить.
Не треба, не треба попередньо.
Пішла я за кущовкою, поки мужики тут працюють обоє.
Та я не туди веду, це чорно.
Так нащо ти подвійну роботу?
Діма хай робить хоч потрійно, аби оце не морочив голови.
Хробачки, ви будете працювати.
Дає команду. Треба ж дати хробакам команду, щоб вони знали, що робити.
Пес, іди. Іди, іди в дирку.
Агроном натравлює хробачків на роботу розпушення ґрунту. Боже мій, такий маленький клаптик землі, а стільки радості.
Нічого. Ти.
Набовтали ми добрива в воді. І ось вже розмітили, Галя знає, як садити правильно цибулю, а я буду вчитися неї. Зараз кущовочку сюди поставимо. Поставимо. Я асистент агронома. О, я не приїхав, здається.
Ага. Чи скаже, ага.
Я скажу, що я тебе на роботу взяла. <laughs> Кущовочка. Це суто на салат.
Так, де я тут?
Щоб вилізла оця ботва і молоденьких листочків подьоргати на салат. То ми його будемо густенько сіяти, правда ж для того? Що ми хочемо салатика?
Просто тільки листя.
Тільки листя. Так, Галя, він це пізньо стиглий. сто тридцять днів і нащо нам буряк, скажи, будь ласка. <laughs> А от листочки оці, вони дуже смачні. Ну і тут Галя вчить, як правильно це все робити. Так як ми справді хочемо мати лише зелень, то я його буду розкидати досить густесенько. Він все одно вирветься, а на його місце потім якусь редьку швирнем. Ну це ж насіння буряка, воно таке. Тут я більше його візьму. Дядя Вася не зрозуміє цієї історії, Галя. З цим насінням, ну вже хай пробачить нас, я йому огірками віддячу. Сама цих свинячих лопухів наїмся. Баба свині це все завжди брала. Ми самі того з'їмо. Ото і все. Буряк. Рукола. Спробуємо, чи вилізе. Не знаю, кажуть, що вона не боїться холоду. Будемо сподіватися, що так воно є.
Три рядочечки. Ну, щось з того вилізе. Може, це навіть так ближче. А, нормально. Нормально. Трошки водички. Рядочки. Тихо, тихо, тихо. Жива? Жива. Зламала весь город. Ну що?
Дуже, як рідко, як на тебе сіє. Рідко, рідко.
Слухай, ну воно дуже важко його сіяти рідко. Угу. Все одно густо сію, Дім. Мені здається, оце достатньо рідко, як для мене.
Нормально.
Хай так буде.
Як для тебе рідко.
Бо я... О! Може, воно ще не все проросте, ні?
А хто його знає?
Бачу.
Побачу.
А, господи, як буде, так буде, Дім. Поодрізаємо молоді ті пагони та й будемо їх їсти. Ми собі для чого її сіємо?
Це все буде редька?
Та ну ні. Буде кріп, буде петрушка і буде редька. Ми садимо ранньостиглий сорт, називається сора? Чи копа? <laughs> Сора, я думаю, що сора. Ну, побачимо, я хочу... А, Галя, ми ж думали, так, щоб один рядочок її посадити, а через тиждень ще один, а через тиждень ще один. Так, щоб вона йшла накатом. Бо що? А я не знаю, десь, мабуть, з краю тут. А тут зробимо зеленюшки наші улюблені.
А це що в тебе редька в руках?
Редька, редька.
Тільки дрібненько, от, ну я маю на увазі, ну, не так.
Як я люблю. М.
Через десять сантиметрів.
Ти мене ріжеш без ножа, я не можу так сіяти дрібні.
Що ти тут садиш?
Петрушку, так як ти не любиш. Тільки не кричи.
Та, господи, як хочеш.
Отаку петрушечку, отаку петрушечку. Побачимо. Сказали, що вона рання. Ну, нормально. шістдесят днів. Зараз у нас початок квітня. То десь в кінці травня, може, в нас вже буде якийсь урожайчик. Та й все, зараз ще кріп посадимо. Галя, а кріп, ем, так як я сію? <laughs> Я не знаю, якийсь кажуть грібовський. Ранньостиглий з товарним пучком, стоячі листочки крупні. Ну, коротше, сію.
Сій. Ти так роздивляєшся, ніби зараз, о, ні, це не буду.
І... О, ні, це не буду. Все, завертаємо город, перестаємо сіяти. Так. Лишаємо насіння ще для того, щоб потім підсіяти. Коли він почне старішати, ми собі ще посіємо. Але трошки, трошки треба підгадати момент, щоб він не в останній цей вагон його устрибувати.
Така кайфушка насправді. Все. Хай поросло. Диво. Ми закрили все плівкою. Зараз Діма ще камінцями притулить, щоб воно не зірвало пленку тут збоку. Та все. І буде гарнесенько, тому що завтра, післязавтра буде заморозок. А копати його триста разів Діма сьогодні скопав. Земля пухка і красива. Що її п'ятдесят разів копати ще через тиждень? Поки воно все гарнесенько, то і посадили. Хоча трошки зарано, але сподіваємося, що плівка нам в тому всьому допоможе. А це ранок наступного дня. Посіяла Лена грядку. Молодець, умніця. Все посіяла, загребла. Довольна, як слон. Сніг випав сантиметрів десять. Оце підстава. шосте квітня. Я не знаю, що з того буде. Ми накрили все плотним таким класним поліетиленом, прикрили все зверху камінцями, все. Тобто грядка закрита ідеально. Але ж на неї зверху випав сніг, воно хоч не змерзне там все. Ну, може, і змерзне, ну точно зараз не виросте. <laughs> Щоб базилік посіяла в дурку. Оце було б взагалі круто. Жах, як це можливо? Тупо зима. Я бачила багато снігу в березні. Але, блін, в квітні. Можна це витримати? Ну, побачимо, що з тої грядки тепер буде. Контент обіцяє бути цікавим. Як вам сюрприз? Ой, як шкода, що ви не побачили мого обличчя, коли я прокинулась зранку і подивилась у вікно. Ну, таке не можна постити. <laughs> Я сказала кілька некрасивих слів. <laughs> Уявляєте собі? Ні, ну цього можна очікувати в горах, коли ти дуже рано щось робиш. Але ж <laughs> ось такий шар снігу. Зрештою, дідик тут, який нам виділив цей шматок землі, сказав, нічого, сніг то вода, а воно накрите, нічого його не візьме. Кажу, хай не візьме, хай не візьме, хай буде все. Ось такий був наш початок наших робіт. Що буде далі, покажу обов'язково.